Hola, привіт! Buenos días, доброго дня, buenas noches. А в нас сьогодні тема: продовжуємо вивчати обличчя. Була брюнетка, зараз блондинка rubia. Отже, волосся то є pelo, cejos є брови, ojos то є очі, е, обличчя буде cara, labios, згадуємо, то є губи, і dientes то є зуби. Отже, cabello – волосся, брови, cejos, ojos то є очі, cara це є обличчя, labios то є губи, і dientes то є зуби. Disfruta su tiempo, disfruta su vida. Насолоджуйтесь іспанською мовою, вивчаємо на релаксі. Disfruta estudio español con.